Усім добрий вечір. Мене звати Кравчук Олександр Олександрович, я асистент кафедри музичного мистецтва та аспірант другого року навчання спеціальності нуль тридцять чотири «Культурологія» Київського національного університету культури і мистецтв. Радий вас вітати на Ночі молодіжної науки та представити свою доповідь «Виконавські та музично-педагогічні традиції хорової школи Григорія Вірьовки та Елеонори Скрипчинської-Верьовки». Диригентська діяльність багатогранна та є однією з найскладніших музично-виконавських професій, тому до диригента ставляться найвищі професійні вимоги. Визначальним та багато у чому основним у творчому процесі створення художнього твору є спілкування диригента і музикантів. Процес осягнення багатокомпонентної професії хорового диригента відбувається у класі з педагогом, де й формуються основні методи як роботи з музичним твором, так і роботи з своєрідним живим музичним інструментом – хоровими співаками. Процес взаємовідносин диригента з хором є важливим елементом творчої співпраці. Саме ці методико-творчі орієнтири формуються у хоровому класі, школі на основі принципів, підходів та традицій. Хорова школа – це комплексне поняття, яке характеризується наявністю індивідуально-стильових ознак, прийомів, методів у діяльності диригента і хорового колективу. Українське хорове мистецтво має декілька регіональних шкіл – Київську, Одеську, Львівську та Харківську. Окрім регіональних шкіл в Україні, ми виокремлюємо хорові школи, пов'язані з певними персоналіями. Це викликано тим, що деякі хорові диригенти у певний час були надвагомими постатями у регіоні та мали значний вплив на формування традицій, смаків, художньо-музичних напрямів. Хорове мистецтво столиці нашої держави пов'язано з іменами багатьох видатних диригентів-хормейстерів, які тривалий час працювали і викладали у Києві. Йдеться про хорові школи Григорія Вірьовки та Елеонори Павлівни Скрипчинської-Верьовки, Павла Муравського, Льва Венедиктова, Михайла Кричка, Станіслава Павлюченка, Олега Тимошенка та інших. Зазначені особистості залишили вагомий слід у розвитку хорової школи Києва та загалом усієї України у вихованні диригентської майстерності багатьох вітчизняних музикантів, що й дозволяє виокремлювати їх школи з регіональної київської у індивідуальну, авторську, унікальну за художньо-методичними, педагогічними та виконавськими цінностями, формами роботи у царині вокально-хорового мистецтва. Як зазначає відомий мистецтвознавець Анатолій Лащенко, феноменологічна сутність Київської хорової школи полягає в тому, що вона завжди сповідувала спадкоємність. Спадкоємність Київської хорової школи характеризується наслідуванням як виконавсько-творчих, педагогічних методів, так і продовженням розвитком певних художніх ідей та їх реалізації уже в сучасному контексті.
Для візуального означення поняття хорова школа я вашій увазі пропоную е, наступну структуру, яку ви бачите на слайді. Нині в українському науковому дискурсі відбувається поглиблення категоріального апарату хорознавства, і відтак до поняття хорова школа може входити як регіональна характеристика, так і опис авторської школи. На початку варто розуміти, що такого структурного елементу у національній системі національної освіти, як хорова школа, не існує. Це певне абстрактне поняття, яке окреслює сукупність диригентів-хормейстерів, які об'єднані спільними світоглядно-професійними наративами та мають характер традиційності і наслідуваності. Персоналізуючи структуру хорової школи, нам стає більш зрозумілим, яким чином сучасне хорове мистецтво пов'язане з традиціями, що закладені понад століття тому. Для вітчизняного хорового мистецтва постаті Григорія Гурійовича Вірьовки та Елеонори Павлівни Скрипчинської-Верьовки є знаковими. Їх багаторічна праця у царині музичного мистецтва, виконавській та педагогічному аспектах ознаменовують цілу епоху розвитку як регіональної київської хорової школи, так і української музики у цілому. Свою професійну освіту обидва майстри хорової справи отримали у Київському музично-драматичному інституті імені Миколи Леонтовича, Миколи Лисенка, вибачаюсь, і познайомились в цьому ж закладі, а згодом і побралися у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Хорова школа Григорія Вірьовки та Елеонори Скрипчинської – це симбіоз виконавської, диригентської, педагогічної майстерності, що примножене на щирість, теплоту, людяність взаємовідносин. Як простежується із дослідження, у класі Григорія Гурійовича і Елеонори Павлівни важливим елементом навчання була звичайна людська взаємоповага та щирість у спілкуванні. Ці ж традиції глибоко укорінилися у класах вже представників їх хорової школи Льва Венедиктова, Михайла Кричка та Станіслава Павлюченка, а нині у послідовників школи Наталії Кричко, Олександра Тарасенка та інших. Ще однією спільною характеристикою представників школи є вміння вибудовувати особливу систему взаємовідносин між ними та учнями у форматі наставник-учень. Ще однією характерною ознакою хорової школи Григорія Вірьовки та Елеонори Павлівни є універсальність професійної підготовки, тобто готовність диригента-хормейстра до виконання різноманітних професійних задач. Така сама різновекторність і багатоплановість є характерними для учнів Льва Миколайовича, Михайла Михайловича та Станіслава Євстигнійовича.
Більше, більшість представників класу Льва Венедиктова мають дві освіти. Мова йде про хорове та оперно-симфонічне диригування, що пов'язано з вмінням Льва Миколайовича закохати учня у вокально-інструментальну музику. Також є учні, що проявили себе й інших, окремо, окрім, власне, диригентських музичних професіях. Наталя Кричко є хоровою диригенткою, оперною та камерною співачкою. Віктор Степурко – хоровим диригентом та композитором. Галина Степанченко – хоровим диригентом та є відомою українською музикознавицею. На цьому у мене все. Аби не забирати часу наших доповідачів, дякую за увагу та бажаю усім миру. Слава Україні!